Наступний приклад, п'ятий. Порівняйте числа. Перше, одиниця поділити на А і одиниця поділити на Б, якщо А більше нуля, Б більше нуля і А менше, ніж Б. Пригадаємо з вами останню властивість, яку ми вивчили. Якщо А помножити на Б більше нуля і А більше, ніж Б, то одиниця на А менше, ніж одиниця на Б. Ми говорили, що А помножити на Б більше нуля – це означає, що в нас одночасно А і Б або більші за нуль, або вони одночасно менші за нуль. Отже, якщо в мене є якась нерівність, і я хочу, щоб числа А і Б в мене опинились в знаменнику, то я в чисельнику надписую одинички і знак нерівності змінюю на протилежний. У нас з вами дана нерівність А менше, ніж Б. І в мене числа А і Б одночасно більші за нуль. Отже, я маю право в цій нерівності числа А і Б записати в знаменник, в чисельнику зверху поставити одинички, а знак нерівності змінити на протилежний. Отже, я отримаю, що одиниця поділити на А буде більше, ніж одиниця поділити на Б. Отже, ми можемо записати відповідь, що одиниця поділити на А буде більше, ніж одиниця поділити на Б. Друге, одиниця поділити на Б і одна третя, якщо Б більше, ніж три. Отже, в нас є нерівність Б більше, ніж три. Звернемо увагу на ці дроби: одиниця поділити на Б і одна третя. В знаменнику числа Б і три. І нам дана нерівність Б більше трьох. Отже, три – це додатнє число. Якщо Б в мене більше, ніж три, отже, Б також додатнє число. Отже, Б і три в нас додатні числа. Дивимось, нам потрібно порівняти одиниця на Б і одна третя. Тобто числа Б і три в нас опинились в знаменнику. Використовуючи цю властивість, ми знаємо, що я можу опустити їх в знаменник, зверху надписати в чисельнику одинички, і при цьому мені потрібно знак нерівності змінити на протилежний. Отже, ми отримаємо одиниця на Б менше, ніж одна третя. І записуємо відповідь. На цьому ми